Під звуки трембіти та запальних диких танців урочисто відкрили п'ятнадцяті міжнародні змагання «Uzhgorod Open». Видовищним перформансом у стилі «Формейшн» привітали гости свята господарі – Ужгородський клуб спортивного танцю «Грація». Змагалися на паркеті найтитулованіші пари України та світу. З них шість зіркових пар у програмі «Стандарт» та сім у латиноамериканській програмі. Усі абсолютні чемпіони у своїх країнах.
Разом ми усього чотири роки, але вже стали чемпіонами Італії та Європи. Нам дуже подобається тут атмосфера та хороший рівень змагань.
У перший день змагань пари виступали з латиноамериканською та стандарт-програмами. Під ритмічні та запальні самба, румба, ча-ча-ча, пасадобль та джайв підтанцьовували навіть глядачі. Відвести очей не можна було від жодної з пар, та все ж до ужгородських зіркових танцівників Вероніки Мешко та Володимира Лятова уваги було найбільше.
Змагання Uzhgorod Open є моїми улюбленими, тому мені завжди приємно тут е, танцювати. Хороша атмосфера, хороший, стараємось хороший танець показати.
Як ніколи е, вдалося отримати задоволення від свого танцю. Це дійсно було для себе, для публіки, для, заради танцю, а не заради результату.
Серед молодих зіркових танцівників виокремилися із програмою «Стандарт» також досвідчені п'ять пар старше тридцяти п'яти. Ольгу та Сергія танці зблизили аж до одруження. Разом танцюють вже вісімнадцять років. Зізнаються, довгі стосунки лише допомагають їм розуміти один одного в танці та вдало показувати емоції, що не завжди виходить у молодих парах.
Самі для себе ми молоді, і ми відчуваємо велике щастя від того, що ми рухаємося, рухаємося під музику, рухаємося разом, от, рухаємося красиво. Що, може, чемпіонами України по стандартам ми ще не стали, але, може, цього року станемо.
На паркет вийшли також наймолодші пари віком від чотирьох років та юніори. Судило танцівників журі міжнародного та світового масштабу. Через нову систему оцінювання судді були прискіпливими та суворими.
Нова система працює зараз, система два один, яка вдосконалює рівень оцінювання і об'єктивність оцінювання наших спортсменів.
У результаті першого дня у запальній латиноамериканській програмі боролися шість пар фіналістів. Судді радилися довго, урешті перемогу віддали парі з Чехії, танцівниця якої, до речі, українка родом з Запоріжжя.
Совсем недавно, месяц назад, мы выиграли чемпионат Чехии. Вот, поэтому я вот сейчас в моей новой национальной куртке.
Хотя украинка.
Да, хотя я украинка.
В этом, конечно, мы очень как бы сошлись, потому что мы оба такие работяги, так сказать. Энергетика очень похожа у нас, поэтому мы раки вдвоем, да.
Когда один устает, второй поддерживает, да, то есть вот так вот.
Вероніці Мишко та Володимиру Лятову не вистачило усього кілька десятих балу, аби потрапити у трійку лідерів, тож посіли четверте місце. У другий день змагань перемогу в найефективнішій категорії серед дорослих у стандартній програмі здобула пара з Німеччини.